Україна не постачає зброї до Сирії. Про це заявили у зовнішньополітичному відомстві. Свою причетність до озброєння сирійських повстанців спростували і в Укрспецекспорті. Там запевняють, не здійснювали поставок боєприпасів до країн, на які поширюється ембарго ООН. Україна сьогодні має найбільший у своїй історії пакет контрактів на експорт озброєння, тому і зазнає інформаційних атак. Так оцінили звинувачення у сірому продажу експерти ринку. Раніше Бі-Бі-Сі повідомила, журналісти під час власного розслідування знайшли на базі повстанців у місті Алеппо кілька ящиків із боєприпасами. Вони начебто були призначені для Саудівської Аравії. На ящиках стояв виробник – Луганський патронний завод. Фахівці пояснюють, звинувачення України у поставках до Сирії впираються у проблему реекспорту. Тому потрібно шукати не виробника, а країну, яка здійснила перепродаж.
Тому зброя з слов'янською, я кажу слов'янською, радянською, білоруською, російською, можливо, навіть із українською маркировкою може потрапити у такий е, палаючий регіон е, через е, або у такий спосіб, коли держава Україна до цього не має жодного відношення.
Україна суворо дотримується своїх міжнародних зобов'язань у сфері передачі товарів військового призначення та подвійного використання та не здійснювала і не здійснює постачань таких товарів до Сирії.